Після початку повномасштабної війни тема мобілізації в Україні стала однією з найбільш чутливих. Щодня багато українців отримують повістки, проходять військово-лікарську комісію, приходять в ТЦК чи вирушають на військову службу. Але разом з цим все частіше виникають випадки незаконної мобілізації, тобто мобілізації з порушенням процедури, мобілізації з ігноруванням підстав для відстрочки, з ігноруванням медичних показань військовозобов'язаного або взагалі без будь-яких документів. В таких ситуаціях громадянин має право захищати себе і свої права, зокрема через процедуру оскарження незаконної мобілізації. Про це ми сьогодні з вами і поговоримо. У цьому відео ми розповімо, як саме оскаржити незаконну мобілізацію, куди звертатися, що потрібно знати про військово-лікарські комісії, які помилки найчастіші і що робити, якщо вас мобілізували незаконно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться цим відео зі своїми друзями, а ми починаємо. Що взагалі означає незаконна мобілізація? Незаконною вважається мобілізація, яка здійснюється з порушенням чинного законодавства України. Серед найпоширеніших прикладів – призов осіб, які мають право на відстрочку. Наприклад, часто трапляються такі ситуації, коли особа не отримала відстрочку належним чином або її документи ще знаходились на етапі розгляду, і в цей момент її мобілізували, незважаючи на те, що при, наприклад, бусифікації чи тому, як її затримували ТЦК, вона говорила про те, що у неї є підстави для відстрочки і показувала належні документи. Наступна категорія – це порушення медичних критеріїв. Наприклад, коли військово-лікарська комісія проводиться неналежним чином протягом декількох хвилин, ігноруються всі медичні показники чи діагнози, які є в такої особи, яку мобілізовують. Наступне – це ігнорування процедур, тобто недотримання процедури мобілізації, мобілізація без повісток, без наказу про мобілізацію та інших необхідних документів. Або ж мобілізація тих осіб, які взагалі не підпадають під мобілізацію. Це, наприклад, особи, які є виключені з військового обліку, є заброньованими тощо. У кожному з таких випадків військовозобов'язаний не тільки має право відмовитися від злочинних наказів, а й оскаржувати незаконну мобілізацію. Правову базу процедури мобілізації формують кілька ключових нормативно-правових актів. Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, Закон про військовий обов'язок і військову службу, Постанова Кабінету міністрів номер 560, яка регламентує підстави для відстрочки під час воєнного стану, Постанова номер 402, яка затверджує перелік хвороб, що дають підставу для непридатності до військової служби, а також інші нормативно-правові акти, які дозволяють оскаржувати незаконні дії державних органів. Усі ці документи формують комплексну структуру, яка має передбачати законний процес мобілізації. Однак на практиці все значно складніше. Отже, як оскаржувати незаконну мобілізацію? Існують два напрямки оскарження незаконної мобілізації.
Досудовий і судовий. В першу чергу поговоримо про досудовий спосіб захисту. В більшій мірі це стосується тих осіб, яких при мобілізації було проігноровано медичні документи і ВЛК, яке їм було проведено, було незаконним. Якщо вас визнано непридатним на ВЛК, але ви маєте медичні протипоказання, потрібно подавати заяву на повторний медогляд. Це робиться через Вищу військово-лікарську комісію, наприклад, регіональну або центральну. Заява подається письмово з додаванням медичних документів. Аналогічно, якщо відмова від відстрочки була незаконною, подавайте скаргу до Вищого командування ТЦК, Міністерства оборони, Військової служби правопорядку та інших органів. Наступний крок – це судове оскарження. Якщо адміністративна скарга не допомогла, звертайтесь до адміністративного суду. Подати позов бажано як можна швидше після порушення ваших прав. У позові зазначається, які саме норми були порушені, додаються докази, медичні документи, документи, які підтверджують підстави для відстрочки чи те, що ви були виключені з військового обліку чи ваше бронювання, а також вимоги скасувати наказ про мобілізацію, відповідно яким було вас мобілізовано. Основну ціль, яку ви повинні перед собою ставити, якщо ви хочете скасувати незаконну мобілізацію, це саме скасування наказу про мобілізацію. Це можна зробити виключно в судовому порядку. У суді ви маєте право просити визнати дії ТЦК незаконними, скасувати наказ про мобілізацію, визнати недійсним висновок ВЛК і направити на повторну військово-лікарську комісію, а також вимагати поновлення вашого права на відстрочку. Окремої уваги заслуговує категорія, коли військовозобов'язаний не згоден з рішенням військово-лікарської комісії. Це дуже поширена проблема, особливо в ситуаціях, коли відбувається бусифікація, тобто коли військово-лікарська комісія працює дуже швидко, поверхнево і повністю ігнорують усі можливі підстави для того, щоб направити особу на додаткове обстеження чи визнати її непридатною до військової служби. У такому випадку вам потрібно звернутися з письмовою заявою до Вищої ВЛК, наприклад, регіональної чи центральної, надати незалежні медичні висновки, довідки з лікарень, результати аналізів, вимагати направлення на повторне обстеження, а у разі відмови оскаржити дії ВЛК у судовому порядку. Тому можемо вам порекомендувати, незалежно від того, чи ви маєте повістку, чи ви порушили правила військового обліку, чи в будь-яких інших випадках пройти попереднє медичне обстеження для того, щоб мати свіжі діагнози, яким можна було би підтверджувати ваші захворювання. Це дуже допоможе вам при майбутньому оскарженні. Якщо ви хочете оскаржувати наказ про мобілізацію саме з питань того, що вам незаконно провели ВЛК чи провели ВЛК без дотримання певних норм, то варто починати ці процеси паралельно, тобто паралельно оскаржувати висновок ВЛК і подавати позов до суду на скасування наказу про мобілізацію. Це також значно спростить процедуру оскарження наказу про мобілізацію. Як показує практика, саме судовий розгляд таких питань скасування наказу про мобілізацію займає досить багато часу, протягом 6, 8, 10 місяців. В свою чергу, оскарження ВЛК буде швидше.
І відповідно, якщо ВЛК визнає вас непридатним до військової служби, ви зможете звільнитися, або ж якщо ВЛК визнає вас придатним до проходження військової служби в пунктах забезпечення ТЦК та СП, те, що раніше було обмежено придатним, то ви хоча б будете проходити військову службу не в десантно-штурмових військах тощо. Крім цього, це також важливо в контексті того, що зараз Верховною Радою розглядається питання встановлення кримінальної відповідальності для працівників ТЦК та СП чи працівників ВЛК за незаконні дії. І такі підтвердження можуть бути підставою для того, щоб притягувати конкретних осіб до відповідальності, якщо вони, власне, порушили законодавство України. Що в загальному потрібно робити для того, щоб взагалі уникнути цього процесу? В першу чергу ви маєте перевірити і переконатися в тому, що у вас є підстави для відстрочки, і отримати цю відстрочку. Якщо, наприклад, у вас є дружина з інвалідністю першої чи другої групи, а ви ніяким чином це не підтвердили в ТЦК, не отримали відстрочку, вам варто обов'язково це зробити, тому що в майбутньому це значно спростить захист ваших прав, якщо би були якісь незаконні дії, і взагалі в більшості випадків унеможливить такі незаконні дії. Якщо ви думаєте, що те, що ви маєте підстави для відстрочки, означає те, що ви маєте відстрочку, це абсолютно не так. Відстрочку потрібно отримати в ТЦК чи в Резерв Плюс, якщо така можливість у вас є. Друге, що ми можемо порекомендувати, це обов'язково пройдіть медичні обстеження, якщо у вас є проблеми зі здоров'ям. Якщо у вас є велика кількість документів, які там у вас валяються ще не знати звідки, ви хочете ними аргументовувати свої медичні діагнози, в принципі, це можна зробити, але буде значно краще, якщо вони у вас будуть оновлені, свіжі. Тоді ви зможете реально довести про те, що у вас є проблеми зі здоров'ям. Також ВЛК часто оцінює, як впливає ваші медичні документи, ваші медичні діагнози на ваше життя. Якщо ви протягом 15-20 років жодним чином не зверталися до лікарів, це, скоріш за все, буде означати для ВЛК, що ніяких проблем ви з цим зараз не відчуваєте. Тому бажано оновити свої медичні документи, оновити свої діагнози, як мінімум для того, щоб знати точно, під який статус ви підпадаєте, як максимум для того, щоб підтверджувати потім ці медичні документи при оскарженні. Наступна рекомендація – це зверніться до юриста. Досвідчений військовий юрист допоможе скласти правильне звернення або позовну заяву. У багатьох випадках без фахової підтримки складно правильно подати позов, дотриматись всіх процесуальних строків і врахувати нюанси доказування. Дуже важливо не зволікати. Робити це максимально швидко. Якщо ви будете оскаржувати висновок ВЛК, який вам провели ще там рік-два тому, скоріш за все вам відмовлять, тому що в принципі військова частина мала би і так вас направити на військово-лікарську комісію. Тобто, якщо ви знаєте, що у вас є медичні показники для того, щоб оскаржувати висновок ВЛК, там, чи ваша мобілізація була проведена незаконно, або у вас є підстави для відстрочки, це бажано робити як можна швидше і не затягувати цей процес. Також дуже важливо запам'ятати той момент, що не всі підстави для відстрочки є підставами для звільнення з військової служби. Тому обов'язково перевіряйте цей нюанс, і ви маєте розуміти, що якщо вас мобілізують, тому що ви не отримали відстрочку, скоріш за все, просто звільнитися з військової служби по цій підставі у вас не вийде. Сьогодні в Україні боротьба за права громадян під час мобілізації – це не про ухилення, це про справедливість і повагу до закону.
Ми вважаємо, що мобілізація має бути справедливою, законною і прозорою. А якщо вас мобілізували незаконно, ви маєте право і можливість це оскаржити. Ми готові допомогти вам на кожному етапі цього шляху. Діліться цим відео зі своїми друзями, пишіть в коментарях, що ви думаєте про процес мобілізації, і не забувайте, що якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще подзвоніть в OLSON.